Отже, сьогодні я хотів би розказати про наше рішення, яке ми реалізували на проєкті. Це стосується Location Override ресурсів для field сервісу. Чому мені спало на думку саме про це розказати? Як я побачив, останнім часом у нас є вже кілька проєктів, пов'язаних з саме field сервісом, і ми зробили досить такий гнучкий, компактне, гнучке, компактне рішення для вирішення проблеми нашого клієнта, оскільки Field Service як такий не дуже налаштований для роботи з маленькою кількістю команд і великими територіями, і немає стандартного рішення по тому, як саме менеджити команди, відправляти їх кудись у відрядження, ну і тому подібне. От. Одним, тому от я хотів загалом розказати, показати, чому виникло таке рішення, такий запит у клієнта. У нього досить велика географія локацій, як можна бачити зараз на карті, і дуже мало команд. І м- стандартне двіжок планування, Resource Schedule Optimization або R S O, він побудований таким чином, що ем, він будує постійно дорогу щодня для кожної з команд, так що команда виїжджає з місця локації, їде десь на установку, ну, на виконання робіт, і потім мусить повернутися назад. Відповідно, коли ми говоримо про невеличкі території, то це окей, в цьому є логіка, тобто двіжок бере команду і скедюлить там найбільшу кількість можливих локацій, і таким чином, щоб ця команда ще й встигла повернутися в початкову локацію, в ресурс-адрес, от, і таким чином якби не витрачала лишній час ще на якісь там дороги туди, назад, ну, типу, щоб це було все в межах робочого часу. От. А якщо ми говоримо про великі території, великі площі, це, відповідно, не є ефективним, тому що, там, наприклад, коли ти їдеш з одного в штатах, з одного штату в інший штат, то ти тратиш там кілька годин тільки на дорогу в одну сторону. Відповідно, в тебе там весь робочий час може з'їстися чисто на дорогу до локації і назад. От. Е, Є така штука, як помічник планування і пошук ресурсів в field сервісі. І от, відповідно, я для чого зробив цей скрін, от на прикладі того, що команда дислокується в одному місці, а там найближча група локацій, яка треба, яка має бути опрацьована, знаходиться досить далеко. От якщо тут видно на скріні, там двісті тридцять миль відстані від одного місця до іншого. І, відповідно, тільки поїхати там від місця їх дислокації туди займає там більше трьох годин. Відповідно, три плюс три – шість, вже майже весь робочий час робочого дня вже з'їдається.
От. Ми почали шукати вже існуючі рішення, їх є декілька, але для field service насправді є тільки одне. От, і ми подивилися на його можливості і його вартість, і е, спільно з клієнтом вирішили, що буде оптимальніше все-таки зробити кастомну логіку, оскільки навіть та логіка, що вже є, вона буде потребувати налаштувань додаткових, тобто це все одно витрачення часу і грошей. От. Ми подивилися на те, яким чином а, загалом працює існуюча логіка, вона набагато там більш наворочена, більш універсальна, але ми взяли за основу а, ту логіку, яка вже є, і а, почали м, імплементувати її на тенанті нашого клієнта. А, що ми загалом зробили? А, Location Override логіка – це якби е, додаткова м, вставка букінгів для команд, для того, щоб система розуміла, де саме знаходиться, наприклад, готель, в якому дислокується команда, і вже будувала план на день не з місця їх початкової дислокації, а саме з того місця, де буде розташований готель. Тобто для цієї логіки ми створили додаткову кастомну entity, в якій ми вводимо, ну, загалом назву цього override, ресурс, який, для якого він буде задіяний, відповідно дати також, з якого по яке число і час буде це відрядження зроблене, і відповідно місце, локація того готелю, де вони відповідно будуть знаходитись. Ми додали P C F Control для того, щоб правильно був визначений, визначена адреса, і відповідно підібраний широта, довгота, оскільки Field Service працює саме з географічними координатами кожної точки. Тому це було важливо, щоб ми отримали чітку широту і довготу. Відповідно, P C F Control знаходить адресу, плюс ми додали ще одну автоматизацію на основі Google, яка за вже внесеною адресою на onChange змінює широту і довготу, і відповідно таким чином ми отримуємо комплексне рішення для того, щоб визначити, де саме буде команда знаходитись в той чи інший період часу. От, після того, як все це за, всі ці дані занесено, от ми можемо побачити також на скріні, що в період часу, де там у нас є цей Location Override, система вже бачить, що команда буде знаходитись саме десь в готелі в Далласі, і це вже набагато ближче до е, місця там скупчення е, локацій, де будуть проводитись найближчим часом роботи. От, якщо ви бачите, тут п'ятдесят дві милі, їхати всього-навсього п'ятдесят хвилин, тобто е, набагато більше букінгів за день, а автоматична система R S O буде е, скедюлити за день. От, і відповідно таким чином виглядає е, тепер після Location Override букінг на день, тобто от з самого ранку е, ми, скажімо так, система починає планувати від розташування в, на початку робочого часу, де знаходиться команда, і далі розподіляє роботу відповідно до тих запитів, тих локацій, що є. Я от спеціально для, на кілька днів зробив е, такі скріншоти, яким чином е, команда відправляється на е, роботу щодня, і що можна помітити одне е, дуже наглядно, то що я до цього казав, е, весь маршрут він будується по колу. Тобто е, система налаштована так, щоб е, команду, де е, вона взяла, скажімо так, зранку, в ту саму точку вона і привела вечором. От, яким же чином ми реалізували цю, скажімо так, обманули систему і е, реалізували цю логіку? Ми створюємо е, букінги в статусі completed, який не м, переміщається системою R S O, і таким чином ми гнучко, в залежності до work hour кожної окремої команди, скедюлимо букінг на початок робочого часу і на кінець робочого часу, і відповідно система розуміє, що їй треба втиснути всі інші локації, всі інші роботи саме між цими букінгами, які є на початку і кінці робочого дня, для того, щоб робота команди була найбільш ефективною. От. І е, хотілося ще раз би зупинитися на тих перевагах і, е, скажімо так, е, скритих фічах того рішення, що ми придумали. Е, по-перше, ми додали в нього P C F-контроль, який гарантує те, що буде вибрана дійсно існуюча адреса без помилок, і до неї можна буде е, знайти широту і довготу, з якою працює Field Service загалом. Е, по-друге, ми додали також автоматизацію, яка реагує на зміну адреси в Location Override і перезаповнює широту і довготу в режимі онлайн, тобто зразу ж при зміні. Також ми додали деякі бізнес-рули для того, щоб після того, як Location Override вже був створений, щоб ніхто випадково не змінив дані стосовно розміщення тої чи іншої команди. Тобто ми робимо поля read-only, пов'язані з адресою і локацією, а вже логікою CRUD можна буде потім просто не змінювати локацію команди, а додавати, якщо команда переїжджає там в інший готель, то а, просто створюється новий Location Override для, для того, щоб було також зручніше трекати зміни, тобто яким чином а, команда переміщається у часі і просторі, скажімо так. Е, також ми додали логіку по перевірку наявних таймслотів, тобто е, розміщуючи новий Location Override, е, плагін перевіряє, чи є у даної команди на цей самий період часу якийсь інший вже е, до цього запланований, і е, дає сповіщення, коли саме е, вже є зайнятий час і е, куди треба перемістити, змістити, точніше, новий override, який е, створюється юзером. Е, крім цього, ми додали гнучку е, синхронізацію з робочими годинами кожної з команд, кожного з ресурсів, тобто букінги наші технічні, які ми робимо для визначення, де саме команда знаходиться в готелі, вони скедюляться саме на той час, коли у певної команди початок і кінець робочого дня. Тобто, відповідно, якщо ці робочі години будуть змінені, то і е, букінги перескедюляться наші технічні. Крім цього, у нас є додаткова логіка, яка е, при зміні початкового кінцевого часу е, знаходження команди у відрядженні е, перескедюлить е, їх технічні букінги, і, відповідно, система R S O буде знати, коли, якщо якісь зміни відбулись, вона, від, вона працює періодично, і при наступному переплануванні вже буде працювати відповідно з новим тайм-слотом чи новою введеною адресою. Відповідно, це рішення в нас не зайняло багато часу, на його development там було буквально кілька десятків годин витрачено, і це було створено саме під потреби клієнта. Але, як на мене, рішення вийшло досить таке елегантне, просте в використанні і може бути використано для будь-якого іншого нашого клієнта, який працює з field service ом і задається питанням, як саме автоматично скедюлити, ефективно автоматично скедюлити букінги для його команд при відправці цих команд десь відрядження або при роботі з великою географією і великою географією локейшенів і невеликою географією знаходження ресурсів, які він може використати. На цьому, в принципі, все з того, що я хотів розказати про це наше рішення. Якщо є якісь питання, буду радий відповісти.
Есть вопросик по поводу P C F, который через Bing э, находит адреса и подставляет э, координаты.
Угу.
Это решение вы сами писали или где-то брали?
Це два різних рішення. Окремо P C F Control, який заповнює адресу, і окремо екшен, який тригериться на зміну будь-якого з цих полів і пере, ну, робить запит в Google і оновлює значення широти і довготи.
Мгм.
P C F Control – це наш.
А, а, а список адресов, вот P C F, ты забиваешь, у тебя есть возможность там искать адрес, к примеру, там улица такая-то, и он тебе подтягивает там по поиску Bing, да?
Так, так, це наш P C F Control, який вже був реалізований досить давно. Тобто у нас є окреме поле location, в який ти можеш забити е, будь-яку адресу, і воно почне тобі пропонувати е, варіанти.
Угу.
І, відповідно, всі інші поля – це звичайні стрінгові, які автоматично заповнюються при там якомусь апдейту.
На основе этого.
Да, да, да.
И э, касательно вот этой спарки, мы сохраняем э, этот адрес, декомпозируем, да, в разные поля адрес.
Угу.
А на основе чего делается запрос в Google, чтобы получить координаты, э, координаты? На основе какого, каких полей? То есть что мы отправляем в JSON в Google?
Там є обов'язкові поля, street address, zip code точно, і, по-моєму, state region. Я зараз прямо на дзвінку не готовий сказати, але в мене це є задокументовано на проєкті.
Ага.
Мне кажется, он без zip-кода умеет.
Тобто я...
Там street, city, state.
Там, там три обов'язкових поля, на яких воно, да, основується.
Угу. И крайний вопрос в скопе этого вопроса. Насколько она быстро отрабатывает, эта спарка?
Моментально.
Моментально. Спасибо большое. Спасибо.
Прямо в режимі онлайн.
Это решение заберем. Спасибо.
Ну, якщо немає питань, тоді дякую всім за увагу, всім гарних вихідних.